Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні у нас черговий шикарний e-трончик. Це у нас є e-tron S Sportback 2022 року виробництва. Виграний нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, уже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Як і попередній e-трончик, він у нас без жодного підфарбування, в ідеальному класному стані. Стан, до речі, такий, що навіть автомобіль не проходив детейлінгу, ми його просто помили і показуємо вам. Він просто того не потребував, настільки він гарно збережений. Це у нас є 95 кВт батарейка. Запас ходу на даному автомобілі влітку десь в районі до 400 км, взимку в районі до 300 км. S це у нас означає, що він є найпотужніший з e-тронів. Має 503 кінських сили потужності, це у нас 370 кВт. У нас стоїть вже три двигуна, або, можна ще казати, задній здвоєний. Тобто передній у нас звичайний двигун, а позаду вже буде потужніший здвоєний двигун. Відео це роблю додаток до оголошення на авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде детальні фотографії по автомобілю, детальний опис та актуальна ціна на нього. Також по посиланнях можете перейти на наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. В них ви можете відслідковувати те, які автомобілі ми привозимо, взагалі нашу роботу. А по Телеграму у вас буде змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ось по колу обійшов, на автомобілі немає жодних слідів експлуатації, ні царапин, ні подряпин, ні вм'ятин. Дуже гарний він збережений. Пробіг у нас 44 тисячі кілометрів, там майже вже 45. Повторюсь, він без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну і зараз пройдемося по комплектації, що є в даному автомобілі. Він у нас є білий перламутр колір, дуже гарно він виглядає. Не знаю, як камера передасть ту перлинку, але вона є суперово вживу, дивиться просто, просто неймовірно гарно. Далі у нас, як завжди, топова матрична оптика з омивачами фар. Він є в S-line, в повному shadow line, тобто решітка у нас чорна. По В вікнах, по релінгах теж усе є чорненьке, з панорамним дахом. Крутезні диски Audi Sport R22 в дуже гарному, класному стані, без пошкоджень. Також в додатку у нас йде ще зимова гума на теж легкосплавних дисочках 20-го радіусу. Ну і йдемо далі по комплектації, будемо йти. Бачимо, у нас безключовий доступ на усі двері. Музика Bang Olufsen, відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль. Топова камера з усіма можливими асистентами у нас присутня. Камери 360 градусів, також парктроніки 360 градусів є. І йдемо до салончику. От, до речі, заводське тонування в автомобілі. По салону у нас ось такі спортивні ковші з повною електрикою та пам'яттю сидінь. Стан дверної карти в ідеалі. По самій шкірі, по сидіннях теж вона ще вся матового кольору, дуже гарна, збережена. Ось таке кермо перфороване, теж S-Line. Точний пробіг у нас 44 988 кілометрів. Ось так все виглядає. Темна стеля, панорамний дах, повторюсь. І йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду бачимо у нас усе як новеньке. Так, вибачайте за врізочку. Салончик у нас ось такий, підлокітник. У нас все функціонує, все файно, гарно. Бачимо, у нас є ще підігріви задніх сидінь з керуванням задньої кліми. Ще раз тако пройдусь. Мав телефонний дзвінок, то мусив перервати зйомку. Ну, йдемо до багажника. У нас присутня функція Easy Open. Ось з махом ноги відкривається у нас багажник. Тут усе чистенько. Кришка багажника без пошкоджень. Шторочки усі на місці. В багажнику у нас кульочки до додаткової гуми задньої. Якісь сервіса були, заїзди. Це від Німеччини осталось. Якісь наклеєчки також у нас присутні по Audi. Можна десь їх понаклеювати, кому буде цікаво. І йдемо далі. Так, на закриття у нас теж працює та функція цікава. Easy Open. Ось воно закривається. Дуже зручна, до речі, в експлуатації, коли в руках несеш якісь сумочки, неймовірно зручно. Ногою собі хитнув та й відкрилась машинка. Так, задня дверка без нюансів, без пошкоджень. Пройоми теж в ідеальному стані. По сидіннях ще раз пройдемось. Надіюсь, сонце не сильно заважає. Маємо сьогодні класну літню погоду. Ще раз цей ракурс покажу, як виглядає.
І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, амбієнт підсвіточки, до речі, все присутнє. Пройоми, стан сидіння, стан панельки. Ось така машинка, практично в стані нової. Буде у нас в продажі. Кого вона зацікавить, пишіть, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну інформацію. Також усі наші автомобілі, включно з цим, надаємо на будь-які відомі вам перевірочки. Після чого можемо робити доставочку до вашої домівки по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!